З Новим роком та Різдвом Христовим щиро вас всіх вітаю! Нехай перегорнута сторінка дві тисячі двадцять третього року забере у небуття всю смуту та біль, а новий дві тисячі двадцять четвертий рік подарує мир, тепло та радісні дитячі посмішки. Нехай він буде переможним для всіх нас. Бажаю всім благополуччя у родинах, справжнього людського щастя, здійснення всіх заповітних мрій, миру, любові, душевної рівноваги. Нехай хуртовина забере всі прикрощі, тривоги і печалі, а на заміну прийде спокій, мир, перемога з переможним дві тисячі двадцять четвертим роком.
Новий рік так хочеться диво, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
Із Новим роком, із Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом, найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
Чекають вдома вас дружини, діти, матусі і батьки, і рідні наречені. Бажаю новоріччя перемогою зустріти, бо ви найкраща армія для мене.
Уже новорічне свято, Різдва на порозі час, але і брати, і тата в окопах чатують нас, серця мужні на морозі, готові до боротьби, а рідні усі в тривозі, Вкраїна мені тобі. На снігу серця З С У це життя захищають нас. З Новим роком всіх вас!
Це ваші синьо-жовті, як наш український стяг, любові і віри повні, країну і мирі в нас. Пишаємося батьками, душею і серцем всі, душею і серцем з вами, бо ви всі наш оберіг. На снігу серця З С У це життя захищають нас. З Новим роком всіх вас! З Новим роком всіх вас!
Україна рідна, я прийшла, твоя українська білосніжна зима. Різдво й новоріччя настає, настане час, повернемо своє. Нехай цей рік тяжкий минає, а біди за небокрай забирає.
О, зимонько ріднесенька, яка ж ти в нас білесенька, дай я на тебе роздивлюся. До тебе, королівни, я Рівнятись не беруся.
Марічко, доню, йди до хати, тобі личить хазяйнувати. Чи рік новий, а чи старий, яка різниця, аби хазяйнувала, як годиться.
Якби мені хазяїна ще вищий клас, ми б ворогів отих позбулися ураз. І на приміті є один мужчинка, для мене прям ну друга половинка. Не курить і не п'є, і має пай, земельку свою, і служить у найкращій армії, у Зе Се У.
Чи часом це не він, Марічко, прибув до нас на старій бричці?
Ану стій, триклятий голохвосте, зараз питати стану.
Ну что, милейшая красуня, хіба я винен, що вороги кругом сунуть?
Як це до чого? Ти ж забираєш у нас свободу, а мову слухати противно, як спаплюжити зумів. Зараз би отак качалкою вгатити, щоб аж дух спустив.
Та не чіпай, Марічко, того голохвоста, для нього судний день колись настане.
I had a bad week, spent the evening pretending it wasn't that deep. You could see in my eyes that it was taking over. I guess I was just blind and caught up in the moment. You know you take all of my stress right down. Help me get it off my chest and out into the ether with the rest of this mess that just keeps us depressed. We forget that we're here right now. 'Cause we're living life at a different pace, stuck in a constant race. Keep the pressure on, you're bound to break. Something's got to change. We should just be canceling all our plans and not give a damn if we're missing out on what the people think is right. Seeing through a picture behind a screen and forget to be. Lose the conversation for the message that you'll never read. I think maybe you and me, oh, we should head out to the place where the music plays, and then we'll go all night. Two stepping with a woman I love. All my troubles turn to nothing when I'm in your eyes. Electrified, we'll keep turning up and go all night. And we had dips and falls in our time, but we know what it is to be low then up, alone then love. And all we need is us to go all night, night. Two stepping with a woman I love, night, yeah. All we need is us.
Сирени обірвали наш сон, у дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомий, всі нерви в кулак і нерви. Мене так я залишаюся вдихати дим. Останні запахи Діор із ним. Я пам'ятаю, ти хотіла в Рим. Все йде до того, що спочатку накрим свій двіж замутим, ніхто не вийде із води сухим. Нас застав напряжний ранок, як серіал, драма місяцями. Герої ми, ми тут шоураннер, горить сюжет, скільки ще ракет. Мила, обіцяю, коли все мине, я танцюватиму з тобою so slow і цілуватиму тобі любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине. Я паду з тобою в цей flow, зацілую тобі любов. Знов і знов чекай мене, коли все це мине.
Night, night, two stepping with the woman I love. Night, yeah. All we need is us to go all night, night.
О, слава Господу, він молитви мої почув. Степан до мене з передової аж прибув.
З вечором святим вас, господині, велике українське свято нині. Бажаю від душі у новому році добробуту на кожному кроці, щоб і хліві в коморі водилось, щоб вся хатня робота робилась, щоб багатіли ви пшеницею і всякою дорідною пашницею, щоб пощастило вам в житті, бо маєте руки працьовиті й золоті, а я вам приніс у цю хату вогонь надії, віри і любові, щоб ми жили в мирі, були щасливі і здорові.
Ну що ж, із такими господарями буде спокій і лад, бо Україна і її люди – квітучий, дивовижний сад.
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Славу честь складаю новорожденому, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І ми рожденого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим!
Ми, діти України, сини і дочки, ми гідні жити, ми усі єдині, нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир
І перемогу Україні!